Бюстгальтер з пушапом із гладкої шовковистої мікрофібри. Немає кісточок, але лінія поясу вона виражена такою щільною стрічечкою, строчечкою. Гладка шовковиста мікрофібра, добре тягнеться, досить еластична. Бретелечки не відстьобуються, вони відшиті з гладкої шовковистої мікрофібри. Важливість в цьому бюстгальтері: тут не дуже глибокі чашки, бачите, товстий щільний пушап і майже немає глибини в чашечці. Тому за розміром цей бюстгальтер він не дуже глибокий і для дуже пишних грудей не підійде. Неповний розмір в буковках.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.